Так, давайте подивимося ваші запитання, залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки і загальні питання, будемо розбиратися, чи буде ядерка на Львів. Давайте дивитися до кінця весни, так, подивимося, що там буде відбуватися. Львів. Чи буде ядерка на Львів? Я не можу сказати, що це ядерка, тому що тут ситуація така, що ми можемо протистояти, протидіяти тому. Але мені йдуть якісь ситуації, які можуть бути пов'язані з ресурсами, і мені йде більше. Це забезпечення і вода, це може бути якесь тут отруєння або щось таке. Але конкретно, коли питаю за ядерку, я не бачу. Розкручування такої ситуації стосовно ядерки тут більше залякування. Більше залякування. От. Але ситуації Львів ще будуть достатньо неспокійні. Ну, летіти в ту сторону Львівська область і Львів буде ще достатньо. Тобто період ще весни достатньо багато чого може там летіти. Втрата ресурсів тут вона можлива. Я не бачу тут ядерки. Тут будуть летіти такі речі, які ми можемо відбити, перехопити, відстояти, і ситуація достатньо помірна. Тобто я не бачу тут цієї конкретно загрози. Але необхідно берегти себе, тому що втрати по ресурсам, по забезпеченню будуть, і наслідки тут можуть бути і для людей від відпрацювань. Також Львів мені йдуть до кінця весни ситуації наслідкові, які можливі. Тому необхідно берегти себе. Ядерки я не бачу, і то дуже добре. Дуже багато відпрацювань навколо інфраструктурних об'єктів. Дуже багато. Там основна ціль – це інфраструктура. От. Тому необхідно бути досить уважними.